Десятки рівнян стали навколішки на Майдані Незалежності у Рівному. Тут прощалися з тридцятирічним українським військовим Андрієм Любчиком. Андрій Любчик народився у Рівному. Тут навчався у сімнадцятій гімназії. Катерина Кушнір знала Андрія ще з самого дитинства.
Коли він йшов в школу, перший клас, йому мама туфлі купила. Він мені так каже: "Катя, дивись, які мені мама туфлі купила, я в школу йду". Отак мені цей момент запам'ятався. Потім вже ми росли окремо, він менший за мене. Але я його пам'ятаю, він був завжди добрий.
Після школи Андрій пішов в училище, вивчився на зварювальника. У його сім'ї всі чоловіки працюють з металом. Сусідка Ліна Яремчук пригадує, Андрій був завжди ввічливим та привітним.
Тягнувся навіть до Бога, приходив до церкви, був такий життєрадісний, завжди зустрінеться, поклониться, каже: "Добрий день, привіт". І такий, ну, героєм загинув. Вічна пам'ять, царство небесне нашому Андрійку.
У серпні дві тисячі двадцять третього року Андрій Любчик отримав повістку. Не вагаючись, став на захист України, воював на Луганщині. Та двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року герой загинув під час виконання бойового завдання.
Багато вже хоробрих воїнів пішли на небо, виконавши до кінця свій військовий, громадянський і людський обов'язок. І серед них воїн Андрій, якого ми нині випроваджаємо. Він теж не став радитися з тілом і кров'ю, відчув відповідальність за свою родину, за своїх знайомих і друзів, відчув відповідальність за Україну і пішов теж захищати батьківщину від засилля ворога.
Поховали Андрія Любчика на кладовищі Тинне. Вічна слава та шана захиснику України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.